Ми духовно живі тільки тоді, коли ми в Слові щодня. Без проповідей ми втрачаємо Духа Божого, і на його місце приходять інші духи. І історія пастирів, вона надихає те, як Бог діє в їхньому житті, і те, як тепер росте церква, лише підтверджує, що це люди Божі, поставлені Богом. Те, яким буде наше життя на землі, все залежить, як ми відносимось до Слова Божого. Якщо ми постійні в вірі, вірні Богу, то буде в житті радість, любов, гармонія, взаєморозуміння. Бог помістив рай на небо, а пекло під землю, а ключі від пекла в руках самого Христа. Тому без відома Христа ніхто не попаде в пекло чи в рай. Але коли людина пренебрігає Богом, Словом, то на неї чекає пекло. Амінь.